Привіт!
Я Гліб.
Я Гліб.
<laughs> Гліб – дитина з особливостями, або, як кажуть в нашій школі, мозаїка з ментальними потребами. Ці дітки, вони потребують особливої уваги, підходу, тому що кожна дитина ця, вона відрізняється, вони не схожі між собою. І як нашої дитини є якісь потреби, які потрібно робити індивідуально, тобто інклюзивно. І для цього ми прийшли в цю школу, тому що тут мою дитину, мабуть, знають краще, ніж я. Діагноз в нього стоїть аутизм, це порушення асоціативних комунікативних факторів, але ми дуже над цим працюємо. І він наразі дуже погано розмовляє, але самостійний і високофункціональна дитина. Якщо брати Гліба, то нам дуже потребує це ЛФК, це фізична культура. Він така дитина, яка не ходить дуже багато, не може та й не хоче, тому що він особлива дитина. І нам дуже допомагає в цьому наші вчителі комунікувати з другими дітьми, з дорослими, тому що ці діти, вони дуже погано це роблять. І для нас дуже важливо, що це тут вміють робити, чого не зроблять в звичайній школі. Ми родина ВПО, ми родина, яка переїхала, ми зовсім нещодавно в Одесі, і в нас було таке, що один рік навчання у нас випав, тому що ми походили по школах, і ми намагалися потрапити до школи. Нам не казали ні, що нас там не візьмуть або ще щось. На той час інтернати спеціалізовані не працювали в Одесі. Це було десь 2 роки назад. Ми вже третій рік в цій школі, і 2 роки назад інтернати не працювали, школи переходили на онлайн, але були школи, які були з денним навчанням. Ми намагалися потрапити в цю школу, але нас якось так, сходіть ще до тої школи, а в нас немає т'ютера, знайдіть його самі, а в нас немає інклюзії, або є інклюзія, а ми ще не знаємо, що з цим робити, і в нас випав цілий рік навчання. Тому ми обрали, що треба йти до тої школи, де нас раді бачать і де знають, що з нами робити.
Добрый день.
Привет.
Привет. Давай пять.
Привет.
Глебушка, ты помнишь времена года? А ну давай с тобой посмотрим. Глебушка, вот видишь, покажи мне, где зима? Зима где? Это?
Угу.
Зима.
Зима.
Хорошо, а где у нас лето, Глебушка? Лето. Лето. А ну давай посмотрим внимательно. Радуга – это лето.
Зміни дуже великі. Я дуже добре пам'ятаю той день, коли ми його привели. Він майже зовсім нічого не говорив, навіть ситуаційно, якщо він щось дуже хотів, він зовсім не розмовляв. На ніч або якісь там умови, вправи, ну, правила є якісь, да, треба сісти, встати чи ще щось зробити.
Були істерики, дуже багато істерик, була якась агресія. Наразі цього немає. Щоб ми оце так довго сиділи, або він щось робив і якось не заважав, такого не було. Наразі він більш соціалізований, він більше розмовляє, з ним стало більш зручніше кудись сходити, щось йому показати, йому вже це цікаво. Дякую, ти дуже гарно намалював. Дякую тобі, Гліб. Тобто він так не робив раніше зовсім. Наразі це дитина, з якою, ну, може, не як з особлива, вона особлива. Може, звичайна дитина трошки буде якось удобніше, так скажемо, батькам, то на сьогодні він вже з ним можна десь вийти, піти. Ця школа навчила, що можна сходити до дельфінарію або десь до басейну, і ця дитина буде з тобою там нормально себе поводити, і не буде ніякої істерики, і твій вихід із дому не стане якимось іспитом. Ми пробували навчатися в звичайній школі, ми навчалися в звичайній школі, але це дуже нам не сподобалось, тому що я привожу дитину, це десь пару годинок, не більше, і то вчитель мені каже, ви сидите тут, десь унизу, якщо щось з дитиною, ми вам зразу її віддамо. Тобто вивчити дитину, що з нею зробити, на той момент ніхто не знав. І школа займала багато часу, і ти ніде не підеш, не працювати, нічого не будеш робити, тому що тобі треба якось знаходитися разом з дитиною, тому що школа поки що цього не вміє робити. Нема в них таких умов, щоб прийти, віддати дитину і піти працювати. Потім ми переїхали, теж тут рік ми навчання у нас не було, але у нас був реабілітаційний центр, логопеди, психологи, реабілітологи, ЛФК, ми все це робили самі, шукали по Одесі і якось чимось займалися. Потім в таких центрах ми дізналися про школу «Мозаїка» і прийшли сюди. На співбесіду нас взяли, і ми не пожалкували ні разу, що ми сюди прийшли.
По ладошке. Давай. Погремушка, погремушка, музыкальная игрушка.
Наша школа приймає дітей з різним діагнозом. Це діти з аутизмом, ЗПР, також діти з різними особливостями, можна так сказати. Ми розвиваємо дітей по-іншому, не так, як в нормотипічних школах. Ми працюємо як з логопедом, реабілітологом, психологом. У нас є також музика і різні секції, це джиу-джитсу або плавання. В школі «Мозаїка» можуть займатися в класах тільки по 10 дітей. Більшу кількість ми не набираємо, тому що на вчителя і асистента повинна бути определенна кількість діток, це 10. Також це Зв'язано з тим, що у нас бомбосховище і ограничена кількість діток може туди зайти. Ми дотримуємось правил безпеки, і тому в школі навчається на даний момент 34 дитини.
Який пакет документів треба?
Свідоцтво і медичний огляд дитини – це справка з ІРЦ.
ІРЦ це що?
Це інклюзивний ресурсний центр. На даний момент місць в школі немає. Не можна прийти, записатися на наступний рік, залишити свою заявку на те, щоб дитину можна було взяти на перший клас. Це завжди робиться заздалегідь для того, щоб ми розуміли, який буде клас взагалі, перший, кількість дітей. І можна залишити заявку в старші класи, тому що іноді у зв'язку з тим, що у нас війна, батьки виїжджають за кордон і може звільнитися місце. Але це все заздалегідь обговорюється.